На війну я попав в чотирнадцятому році, пішов добровольцем, пішов добровольцем в сімдесят дев'яту, тоді ще була аеромобільна десантна бригада, на посаді головного сержанта роти вогневої підтримки. І там я якраз в запеклих боях під, під Донецьким аеропортом, я там стояв зі своїм другом Валерою Чебінєєвим. Царство Небесне, це Герой України, це мій замкомандира роти. Був, був Маріуполь, був, було Гранітне, було Волноваха, було все, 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 що можна було. В шістнадцятому році я звільнився, півтора року прослужив, написав рапорт, прошу продлити срок мобілізації до слідчої демобілізації. Відновився і потім підписав контракт з, з, ну це, звісно, славнозвісної п'ятдесят сьомої бригади. Це честь, це, я вам скажу, це боженька дякую, що я служу в такої, в такій просто бойовій бригаді, де маю сина, маю дуже гарного сина. До речі, хочу вам його представити. Ростік! Хочу представити вам свого сина. Сина, це мій, це моя дитина, ми, ми, ми разом проходимо військову службу в одному підрозділі. Він у мене безпілотчик, він очі цього підрозділу. Дякую Боже, що у мене є така дитина і що ми разом захищаємо нашу державу, нашу, нашу свободу, нашу незалежність. Війна нас, війна нас застала в поїзді. Ми держ-, ми їхали в Херсон, в Херсон, з Херсона хотіли додому, але так як поїзд зупинився в Дніпропетровську в дванадцять годин ночі, провідник сказав, що до шести ранку всі відпочивають, а в шість ранку будемо далі слідувати маршруту на Миколаїв. Ну, в шість ранку нас розбудили, сказали, вибачте, будь ласка, поїзд нікуди не, не йде. І, е, добрався до частини, е, закінчувався, е, місяць дали на реабілітацію, закінчився срок реабілітації. Е, підрозділ приймає участь в дуже потужних боях в Луганській області. Дали нам наказ видвинутися населений пункт Вовчояровка на допомогу сімнадцятому батальйоні, батальйону. Да. День ми відсиділи, второй відсиділи, були дуже потужні артилерійські, артилерійські дуелі. І ворог тоді пер, просто пер колосальними силами, колосальними силами. Села знищувалися, села знищувалися за двадцять чотири години вщент, вщент. Начався бій, і я прикривав опасно танкове направлення, там дорогу з правої сторони. І на мене вийшли, і на мене вийшли чотири, чотири танки. Да.
Чотири танка. У мене було, у мене було чотири ракети. Да. А перед цим у мене був установка «Фагот» стояла. «Фагот». І не відпрацювали, не, не відпрацювали ракети, не одна не відпрацювала. Це бу-, це затягнуло час. Е, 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 сразу прийняв рішення ставити другу установку і просто зупиняти ці танки. Вони вже вони були на пря-, прямої в, в село. Все, вступив, вступив в бій, знищив три танка. Працювали ми, працювали ми е, ленд-лізом, ну так, ленд-лізом е, Мілана. Мілана. Це протитанковий засіб. Противотанкова установ-, протитанкова установка е, політ, е, працює, працює не так, як «Фагот», там, ну, там зовсім друга, зовсім друга модифікація. На проволоки, на проволоки на дистанцію два кілометри. два кілометри. Дуже, дуже, дуже гарно проявила себе в бою. Скорострільність просто колосальна. Це, це, це міні такий, це дуже добрий кулемет, я вам скажу. Да. В таких умовах він мобільний, він легкий, він е, приємно працювати, приємно працювати. Було підтвердження е, командира батальйону сімнадцятого УМКи, що так, після, після цього було нашим, нашими силами протитанками знищено три танки. Ну, можна сказати, з чотирнадцятого року я працюю тільки з, тільки з протитанковими комплексами, установками. Да. Працюють вони одинаково, там нема нічого складного. Ти подивився, все, є лижа, є, є пуск, предохранитель, сброс, все, бух, і, і полетіла бомба. Ти, ти коли дивишся в візір, ти, ти бачиш ворога, ти, ти розумієш, що у тебе ракета летить двісті метрів в секунду. Відстань, відстань до ворога, до противника, до цілі два, три, чотири кілометра, чотири з половиною кілометра. Да, і ти просто посчитав, і ти розумієш, що зараз через п'ятнадцять-двадцять секунд, да, там, там просто будуть кури гриль. Ти, ти це, це розумієш, ти це бачиш, ти це, ну, це, це як, це як снайпер, це, ти, ти сидиш, вижидаєш, ну, це, це, тут треба терпіння, тут треба, тут треба все. Тут.
Це все російського виробництва, корнет, да, їхнім, їхнім озброєнням і по їхній же гнилій ряхі.
Це трофейний?
Да, да, так, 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 це трофейний, все. Працюємо, Бахмут незламний, Бахмут ето фортеця. Е, Ми, ми, ми вистоїмо, ми, все буде Україна, все буде дуже добре, слава Україні!